Комахи з'явилися близько 400 мільйонів років тому і пережили не лише динозаврів, але й кілька глобальних катаклізмів. Сьогодні я розповім вам про шкідливих та отруйних комах. Комахи, що шкодять людині, можуть бути ті, що кусають улітку. Ось, наприклад, комари, мошки і навіть жалкі оси. Ось ще вам приклад. Мошка гнус. Це небезпечно для людини комаха, адже при укусі вона виділяє отруту, і від її укусів на шкірі з'являються ось такі пухирці. Домашні комахи-шкідники – це таргани, чешуйниці, платтяна міль. Всі вони можуть загрожувати здоров'ю людини. Чешуйниця їсть клей від шпалер, одяг, книги. Міль заселяється в будинках і є домашнім шкідником. Лічинки молі об'єднають тканину, псують меблі. Таргани – це комахи, які харчуються навіть харчовими відходами і навіть можуть їсти крем для взуття. Шкідливою комахою виявляється ще і є гусениці. Гусінь – це лічинки деяких комах. Вони обгризають зелені частини рослин, обліплюють листки, павутиння. І це все знищує любу рослину. Клопи – це комахи-шкідники, які заводяться у будинках і кусають людей. Укуси на тілі для людини не болючі, але дуже чешуться, а місця укусів на тілі опухають і тоді болять. Паразитом навіть є муха, жигалка. Це муха, яка переносить небезпечні захворювання, збудники яких кишать на носу у мухи, тобто на ротові. Комарі надокучають нам також. Своїм хоботком, немов шприцом, вони проштрикують шкіру і п'ють кров. Кров п'ють тільки самки, а самці живляться солодким нектаром і соком рослин. Та їх укуси особливо небезпечні для дітей, які страждають на алергію.
Домашнім тваринам, собакам і котам, дошкуляють блохи. Блоха живе на шкірі тварин і живиться його кров'ю. Тому блохи називаються паразитами. А чи знаєте ви, хто робить яблуко червиве? Це гусениця метелика, яка називається яблунева плодожерка. Це гусениці заповзають у середину яблука, прогризають собі тунель, і люблять вони їсти тільки насіння яблука. Саме тому у яблука іноді червива серцевина. Звичайні мухи. Ви бачили, як муха гуляє по стелі догори ногами? На лапках у неї є кігітки, а на ніжках подушечки. З їх допомогою вона чіпляється за різні поверхні. Волоски на тілі мухи переносять бруд і багато різних мікробів. Ось чому потрібно захищати їжу від мух і мити овочі та фрукти перед їжею.